У пошуках істини. Богословські роздуми над вічними правдами життя. Коли ми пригадаємо зміни в своєму житті, то можемо зауважити, що справжні переміни не можуть прийти в життя, коли ми не навчимося докладати зусиль до того, щоб навчитися відводити свій погляд від того, що деструктивно впливає на наше життя. Зміна в житті людини починається з того, що вона відчуває необхідність по-новому звернути погляд на реальність життя, на інших і на себе. Кризи, які передують і супроводжують переміни, не стосуються безпосередньо дій, відносин, а насамперед того, як людина на них дивиться. Це насамперед погляд, який вимагає змін. Погляд, спрямований назовні, який потребує згоди та уваги інших і керується страхом їх втратити, це погляд не дає спокою, він наповнений безперервним рухом і потягом, це погляд, який не вміє бути зосередженим, але живе рухом без напрямку і дуже часто без бажання осягнути те, що споглядає. Господь звертається із закликом до нас через слова псалмоспівця: «Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я вознісся на землі між народами». В контексті сьогоднішніх міркувань цей вірш можемо собі достосувати насамперед до зміни погляду. Щоб змінити погляд, потрібно відвернути його від того, на що він спрямований. Святий апостол Павло, звертаючись до Галатів, запитує: «Хіба я ще й людям хотів би подобатися, якби не був Христовим слугою?» У посланні до римлян він пригадує, що тілесні не можуть подобатися Богові. Бажання догодити Богові пригнічується тоді, коли погляд людини спрямований на інших і повністю зосереджений на тому, що роблять інші люди. Наші батьки у вірі зберігали цю переконаність. Вони асоціювали пошук Бога із схильністю займатися власними справами, тим, що стосується нас, і того, що ми носимо в собі. Павло заохочує до того в першому посланні до Солунян. «Та ми благаємо вас, брати, досягати в цьому дедалі більшого поступу, пильно старайтеся жити спокійно, клопотатися кожен своїми справами та працювати власними руками. Протилежність до цього є свого роду схильність займатися багатьма справами, зокрема втручатися в справи інших, змішуючи своє життя і насамперед свій погляд з тим, що роблять інші, і часто з тими очікуваннями інших щодо нас.
Фокусуючи погляд на своєму серці, людина закладає незмінний фундамент для того, щоб сконцентрувати свій погляд на Бозі, щоб зануритися у споглядання Бога. І навпаки, розсіюючи погляд назовні і звертаючи його на людей та їхні очікування, людина піддається звабливій силі гарно виглядати в очах інших і неминуче розсіює свої зусилля від пізнання Бога. Погляд, зосереджений у собі, не потребує видимої підтримки та позитивного ствердження. Погляд, спрямований назовні, завжди шукає відповідей і запевнень інших людей. Це погляд, який не знає спокою, тому що ним керує непевність і страх. Це погляд, який не вміє приймати спокій, тишу або навіть незацікавленість, які походять від інших людей. Люд мій повис, не знає, чи повернутись до мене, і хоч його кличуть угору, ані один не хоче підвестися, говорить Господь Бог через пророка Осію. Погляд піднімається, коли людина звертає свою увагу на Бога. Той самий рух керує піднесенням і зануренням погляду у Бозі. Коли покликання Бога набуває форми бажання, яке ми вже не можемо придушити, тоді ми можемо знайти сили відвернути свій погляд від того, що збіднює життя людини. Тоді, нарешті, багато марних або безпідставних тривог, багато страхів самі по собі відпадають. Життя, позначене страхом, завжди наповнене багатьма перешкодами. Вони залежать від нашого способу дивитися на життя і на інших, від страху, що керує нашим поглядом на інших. Ці перешкоди не є реальними, а саме тому їх неможливо подолати. Це ілюзорні перешкоди, пов'язані з способом споглядання людини. Вони є виразом ілюзорних сил, які діють, відхиляючи і дезорієнтуючи наш погляд. Коли людина знаходить сили, щоб відвернути свій погляд від деструктивного і починається процес очищення, він наповнюється силою невидимої Божої сили, і ця сила спалює страхи, перешкоди, що стоять між нами і Богом. Ця сила спалює їх вогнем, що живиться бажанням єдності з Богом. Це не означає, що ці страхи непомітні, ми їх бачимо, але наш погляд проникає крізь них і йде далі. Він проникає крізь них, не виходячи з нас, проникає, перебуваючи в глибокій таємниці нашого буття. Потрібно вміти занурюватися в безмовну і безмежну темряву, недосяжну для чутливого погляду і розуму, які живляться тим, що інші можуть бачити в нас. Бажання Бога дозволяє нашим очам досягти цієї темряви. Темряви таємниці присутності Бога.
І з іншого боку, саме ця темрява живить бажання Бога, стимулює його, зміцнює і все більше звільняє нас від страхів, пов'язаних з тим, що людина спостерігає довкола себе. Існує певного роду позитивне коло між бажанням Бога і якістю нашого погляду. Бажання Бога збирає і очищає наш погляд, і цей погляд, поглиблюючись, живиться бажанням Бога. Зосереджуючи свій погляд на людях, ми тримаємо Бога на відстані від себе, але також тримаємо себе на відстані від істини свого життя. Якщо людина не звільниться від погляду, залежного від думок інших людей, рух до Бога стає кволим і непевним. Інколи в нашому житті може з'явитися спокуса здаватися краще, ніж ми є насправді. Іноді структури, в яких людина перебуває, викликають механізми порівняння і контролю, які можуть нас залякати і змусити турбуватися про інших людей більше, ніж про пізнання Бога. Коли ми бажаємо жити з Богом і у Бозі, нас не турбує погляд, звернений на нас інших людей. Ми нарешті здобуваємо свободу не звертати більше уваги на те, як інші на нас дивляться. Ми усвідомлюємо, що залишили позаду минуле і наше розбите, розділене серце. Зміна серця людини має охопити різні аспекти її буття. Коли ми досвідчуємо і переживаємо своє навернення, все наше життя змінюється. Ми вчимося коригувати наші смаки, наш спосіб мислення, дій, відпочинку, перебування у світі і насамперед наш спосіб любити інших людей. Коли бажання споглядати Господа Бога ослаблена буденністю життя та фокусуванням лише на неправді життя, обидва полонені нашими страхами, потрібно закликати з пророком Єремію: «Наверни нас, Господи, до себе». Повернення до Господа Бога може означати згоду на переміну усього нашого життя, яке торкає основ нашого буття. Благодать цього перевороту, навернення мобілізує наше існування, охоплюючи звички життя і мислення, наш звичний спосіб життя, використання наших талантів, нашого розуму, наших внутрішніх сил, але перш за все мобілізує наш погляд. Якщо важко уявити собі зміни в дії, коли звички життя і мислення залишаються такими, як завжди, так само важко уявити, що вони можуть змінитися, якщо не навчитися дивитися на своє існування без прив'язаностей, без гіркоти і без виправдань. Це вимагає зосередженого погляду перед присутністю, яка не є присутністю інших людей, але споглядання самого Бога. Трансформація нашого погляду керує також кожною справжньою зміною екзистенційного існування людини, що провадить до пізнання сенсу життя і наповненням правдивою любов'ю Бога.